У військово-медичному клінічному центрі Південного регіону відбулась урочиста церемонія відкриття клініки променевої діагностики та терапії. Всі гості мали змогу ознайомитися з його сучасним обладнанням та оглянути відреконструйовані приміщення.
Галузь військової медицини розвиватиметься і надалі, а на переоснащення медичних центрів і госпіталів надходитиме нове обладнання та апаратура. На цьому під час свого звернення до працівників центру наголосив директор профільного департаменту.
Поздравляю всех медицинских работников с тем, что они получили новое мощное оружие для сбережения и восстановления здоровья своих пациентов. Ну и удачи пациентам, чтобы они реже сюда попадали. Но если уж попали, то с хорошим эффектом.
Щоб покращити рівень медичного обслуговування військовослужбовців, лише впродовж останніх двох років Міноборони виділило близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. За ці кошти, зокрема, вдалося здійснити реконструкцію кабінету мамографії, а також відділень комп'ютерної томографії та ультразвукової діагностики.
В кабинете установлен новый цифровой маммографический аппарат отечественного производства, позволяющий исследовать молочные железы. Этот аппарат цифровой, он переносится на монитор, позволяя, программное обеспечение позволяет изображение менять, улучшать. Такого аппарата в Одессе нет.
Під час капітального ремонту клініки вдалося встановити надсучасне діагностичне обладнання. Потужні апарати дозволяють здійснювати ультразвукову діагностику, усі види обстежень молочної залози та виявляти пухлини на ранній стадії.
Значит, аппарат – это шестнадцатисрезовый мультиспиральный компьютерный томограф. Значит, производство фирмы Neosoft. Там уменьшена лучевая нагрузка на больных в связи с тем, что проходит очень быстро э, сканирование пациента.
Оновлені кабінети відчинили свої двері не тільки для військовослужбовців, пенсіонерів Міноборони та членів їхніх сімей, а й для цивільних осіб.